Я всіх запрошую на торговий майданчик «Автоімпорт» за- за свіжоімпортованим Peugeot три нуль нуль вісім. І поспішіть, поки Вадим на тест-драйвах не викатав солярку, одна третя баку.
Да, бо машина реально приємно кермується, вона така м'якенька. Особливо мені подобає, подобаються такі інженерні фішки, як оце підголовник. Ну реально, виставляєш сидіння під себе, пам'ятаєте ж цю інструкцію, що рука должна бути зігнута в локті і тут правильно лежать. І ви так підрегулювали під себе, опустили колонку вниз, положили одну руку сюди, другу сюди, взялися, голову положили на сидіння і так їдете спокійно собі додому після роботи. Вау, клас, і відпочиваєте. Тому машина реально класна, висока, в рідній фарбі і свіжо пригнана із Європи. А що ще може бути головніше?
І на класній комплектації.
Це комплектація, да.
У нас роботизована коробка, да, дві зони клімата, навігація, head-up дисплей, панорама з шторочкою, підрульові лепестки, лепестки управління коробкою передач, шкіряне кермо.
Автосвітло, автодощ, звісно ж.
Да.
Знову ж таки, авто сама перемикає, сюди перемикаєте ви.
Коротше, багато опцій.
Вон, бачите, М один, М два. Все працює. Бачите, раз, два, на другій передачі. Ну, ми не будемо з'їжджати. От. Все, їздите собі. Можете і ви управляти цією мрією, а може вона і сама собою управляти. Тому звертайтесь, друзі, машиною будемо максимально задоволені.